Приветствую вас на моем канале. У нас новая задача. Э, На вот этой территории нам надо построить забор, э, ворота, там калитка, еще одни ворота. Короче, двое ворот и забор. Забор буде з профліста. Трошки таки постараємось зробити симпатичний, двоє з них ворот. Е, Начинаємо з того, що я розмічаю, определилися, по якій лінії нам вести шнурок. І зараз я спочатку стовпи м, ворота, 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 е, калитка, а потім остальні промежуточні симметрично красиво розставлю, щоб було все по феншую. Так, почали бурити з цієї сторони, ямка нормально пробилася. Тут внутрі якийсь камінь, ну розчистимо. Тут, а з цієї сторони взагалі якісь, виходить, камні. І взагалі не хоче бурити. Ну тут все одно прийдеться розкапувати для е, закладної, скажімо так. Ну, пока, пока хотілося б пробурити. Так, ямки йдуть, звісно, тугенько. Тут чуть-чуть розширимо. Ці прокопали. Тут у нас, виходить, буде калитка. Два стовпа між калиткою. Я тут внизу хочу зшити, зшити між собою, щоб вони не гуляли зима-літо. Е, Тут, естественно, теж невелика тумба, е, тому що тут, ну, трьохметрові ворота, ось ось півтора метра е, достатньо буде. Зараз я изготовлю сюди каркас, куди приварювати е, отакі ролики. Ось такий стульчик зробили. Це воно зараз догори ногами. Е, Сюди будуть приварюватися ролики. Та зараз отак, оп. Така, така лавочка. Зараз ми її вмонтуємо, заб'ємо трошки в землю і почнемо заливати. Все просто. Цю колону виставили. Вона, естественно, тут зріжеться потім по нужній длині. І лавочку цю забетонірували сюди. Ну як не забетонірували, вставили, тепер її треба залити. Колону я прихватив до цієї лавочки, ну і тут розкосик. Зараз ми до половини е, його зальємо, я тоді його е, обварю повністю, тому що вдруг ми десь ще кудись, ну, толкнемо її, щоб було місце для, для маневру. Так, ну в общем, сьогодні ми встигли одну колону забетонувати з закладною. Тут доволі велика яма. Е, трошки менше, ніж хотілося, зробили. Ну, дуже туго йшли ями, прям тверда земля. Ну, нічого страшного, йде, йде все своїм чередом. Завтра ми добетоніруємо остальне і почнемо изготавливати ворота. Ось лавочка, кстати, втора теж готова. Ну і вже устанавливать будемо завтра. Продолжаем работать. Э, уже сегодня ось одну колонну забетонировали. Сейчас бетонируем там краеву. Сегодня с утра ветерок такий, трошки легше работать, бо вчора жарко було з непривички плюс тридцять п'ять. Ну, в целом, в целом іде все як положено. Основні опорні колони майже забетоніровані. Е, Тут, виходить, у нас калитка буде. Яким я образом действую? Цей стовп глибше забетонірований, цей теж. Тут чуть-чуть е, подложечку сантиметрів десять пробетонірували. Зараз ставимо швеллер між собою внизу, е, зваримо і забетоніруємо його. Тут е, до землі десь оставимо, ну, там сантиметрів п'ять-сім, е, бо тут в дальнейшем хотять тротуар положити, щоб було їм місце для маневру.
Е, воно то понятно, що е, цей стовп буде зв'язаний з тим, ну тут, тут секція забора, там секція забора. Ну все равно, е, якщо знизу зв'язати, тоді воно точно гулять не буде. Це зима-літо, тому що калитка — це таке діло, вона опарик з одної сторони буде висіти, а так два стовпа буде держати їх. Е, в общем контексті буде гораздо жорстче. Ми сюди ставимо стовпи сто на сто, щоб вони масивні були, тому що е, стовпи будуть видимі, профліст у нас буде отак трошки туди утоплений, щоб создать якийсь этот. І более того, стовпи я хочу е, трошечки вище від профліста, сантиметрів на п'ять. Будемо робити, щоб воно так создавало очень красивий вид. Так, швеллерок воно уварений, капітально, як положено. Тепер ми його забетоніруємо сантиметрів п'ять до уровня землі не дойдемо, тому що я ж кажу, тут, возможно, буде якась тротуарка, щоб потім хлопцям було легше працювати. Ну, оцей швеллер, я считаю, надо ставить обязательно. Колонны гораздо жорстче относительно друг друга. Э, Кстати, ще э, уличні конструкції, ну, типа забора. М, Я стараюсь красить два слоя, то есть мы их сразу покрасили. Потом опять обезжирим, як я все соберу, варю за этот, е, ось ось теж ці прогони, е, все поприварюємо. Е, Потім ще раз його прокрасимо. Воно, виходить, в два слоя буде, е, а довше не буде ржавіти. Бо ось ось, наприклад, не дуже давно, я та не знаю, коли цей забор робили. Ну, в один слой покрасили, бач, і воно ржавчинка виступа, щоб такого не було. Воно ж як слідствие порте профлістом теж. Так, е, колони опорні вже вистоялись. Е, Сейчас е, заниматься будемо воротами. Лижі прийшли по три метра. Їх, естественно, надо зварити. Е, В качестве планшета использую дві труби. Е, Одну вже лижу зварив. Тут чуть-чуть, ось. Поки чуть цей стик. Ну, десять раз ворота відкриються, ось. Його чуть не буде. В общем, занимаюсь, весь процесс, естественно, постараюсь вам заснять. Так, лижу зварив і одну, і другу. Е, начинаю з того, що нам треба виставити е, направляючу цю лижу в абсолютному нулі для начала. Ролики ми вже підготовили. Ролики з пластинами. Е, заказчик взяв, це дуже чудово. Ця пластина приварюється, і завжди є можливість регулювання ворот. Тому що рано чи поздно вони десь кудись можуть просісти. Коротше, як часто буває, цей уловитель, ось ось, виходить, він болтається. Це ж на вітру ворота будуть торохтіти. А оцей уловитель, де він? Ось ми його трошки зробили вже уже, так як положено. І тепер він не болтається чітко. Ворота в'їжджатимуть сюди клоц, як рука в рукавичку. Зараз тепер ставимо його на исходну позицію. Так, понапилювали розміри. Сейчас смістимося під навес, щоб трошки в тіні працювати на цих козликах. Під навесом будемо создавати рамку ворот. Сразу зробимо саме велику, е, потім зробимо менше і на ньому зробимо калітку.
Е, перша рамка ворот собрана. Вона получается, ну як собрана, <laughs> каркас. Е, просто це основні оці деталі, діагоналі абсолютно чіткі, пропелерність чітка. Ну, тут ще буде розкос додається. Ну, зараз я трошки укріплю, уварю, потім будемо працювати тут з розкосом или з цим остальним. Оце така створка. І на ній, естественно, ми соберемо коротшу на метр, десь отака буде. І в самому кінці ще от соберемо і калітку. І все. І тоді в мене виходить задача упроститься. Буде проще. Труби очень криві. Ну, знайшов місце, де тут можна вставити і підрівняти, тому що другого варіанту нема. І за цей метал ми ще кучу грошей платимо. Рамка ворот перша, та що здорова, собрана повністю. Так вона виглядає. Тут труба двадцять на сорок, взяли теж тройку, щоб на довговічність, скажімо так, було. Е, Тут теж я кидаю розкос. Е, Дополнительний на цей розкос кидаю теж шпренгель. Так, конструкция получается жестче. Сразу же, не отходя от кассы, мы набираем меншу створку. Вона там у нас буде трьохметрова. Прямо на цій набираємо, щоб воно було рівненько. Дві рамки ворот е, готові. Тепер осталось їх зачистити, потім перевернемо ще там пару слів з тої сторони, теж зачистимо, щоб максимально красиві були. В масштабах одного дня собрали. Ну а монтировать будем, наверное, вже на том тижні. Так процес идет. Одна така створочка зовсім невелика, три метра проїзд. Ну, в принципі, достаточно, це заезд в гараж. А вторі, конечно, пошире все вони. Так, ну тем не менее, ці два дня все равно виявились плодотворними. Основне — це рамки ворот уже готові. Е, трубу ще треба докупити, поставимо ще колони, ну вони там не несущі там. Вони, скажімо так, ми їх забетоніруємо і сразу почнемо приварювати. А може, поки будемо робити з воротами, вони вистояться, ну подивимося. Ну, продовження того проекту дивіться на следующем тижні. Підписуйтесь на мій, мій канал, ставте лайки. До нових встреч.